Домашня історія, яка прокладає місток між фронтом та тилом. На промприладі розгорнули першу виставку робіт Миколи Олійника, фотографа у цивільному житті та холодноярця, який нині разом із побратимами 93-ї окремої механізованої бригади несе службу на східних рубежах.
Йдеться про мого племінника, мого родича. Для нас кожен з цих місточків важливий, бо десь ми бачимо, що просідає, розрив виходить між цивільними і фронтом, десь це відбувається, а ми би це зашивали. Яким маємо способом, таким зашиваємо. Ця виставка свого роду невелика і, як це сказати, не така дуже сильно пафосно офіційна, але вона дуже, дуже домашня і дуже з надійним мостиком.
Бахмутський напрямок, околиці Часового Яру. Бої тут фактично не припиняються. Окупанти безперервно штурмують позиції українських воїнів, намагаючись прорвати захист. Та холодноярці міцно тримають оборону. На кожній із двох десятків представлених тут світлин зафіксовані будні воїнів 93-ї бригади. Піхотинці, мінометники, артилеристи, підрозділ «Блек Рейвен» і сталеві танкісти, які випалюють ворога, захищаючи українську землю.
Це краще з кращих танкістів, які є в наших Збройних силах України, в принципі. Це моя особиста думка, і я говорю це щиро. Вони всіми своїми ділами і, в принципі, собою показали, як потрібно вестися на полі бою. І наших танкістів дуже любить наша піхота, поважає. І рівно навпаки. Чи то, що кожен танкіст знає, що його заслуга, це вдячність йому від піхоти. Чи те, що він прикривав, він зберіг ту піхоту, тих людей.
Та навіть у пеклі важких боїв, де кров, болото та смерть, знайшлося місце для красивих донецьких заходів сонця, такими, якими їх зустрічають воїни, що називають себе стіною для ворога.
Дуже часто буває таке, що війну її романтизують. І окопи погано романтизувати, там романтики мало, але гарні заходи сонця на Донеччині цього не відняти. І інколи хочеться тішитись такими приємними моментами. Це те, що дає надію, напевно, в цих моментах. Так.
У цих стінах виставку експонуватимуть щонайменше 2 тижні, а потім, каже Ярема, світлини розійдуться поміж людей. Тож закликають глядачів залишати на фотографіях меседжі для захисників. А ще скористатися QR-кодом, який розмістили поруч, і задонатити на позашляховик для автора фото.
Половина суми вже є, тобто це не є самоціль, звичайно, що ціль набагато глибша, ціль контактна скоріше. Ну. І історія цієї Цього, власне, Миколиного шляху мені дуже вона симпатична, бо тут керівництво бригади і стало як арт-менеджер. Типу, що вони, власне, знайшли в хлопцеві той талант, який, ну, яким він найцінніший стає. І це для мене дуже важливо, бо ну, він там по ділу.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.